Всім привіт! Це є мій аккаунт, і на ньому недавно було дуже багато міфіків. Але одна людина, яка називається Флопа Арабест, взяла, взламала мій аккаунт і вкрала всіх моїх юнітів. Як ви можете бачити, вона крала ексклюзивки, мої годлі, Титана Кловера навіть вкрала, на все в мене вкрала. Кидайте на цю людину жалобу, і я вас дуже прошу, допоможіть мені, будь ласка, тому що ця людина від мого аккаунта писала жахливі слова, і із-за цього мені видали аккаунт. І, але потім я обратився в підтримку Роблокса, і мені е, встановили аккаунт. Будь ласка, хто із вас може допомогти мені? Берете на, йдете в post office і вводите мій нік, який називається D J B G D. Ну і якщо не допоможете, я буду дуже радий. Всім па.